На даний момент ми є 15-ю областю в Україні, на жаль, тільки 15-та, яка відкриває Барнахус у Львівській області. Це таке приміщення, де, на жаль, ми маємо, але з іншої сторони, на щастя, маємо можливість дати допомогу дитині, яка або була свідком насилля, або була жертвою насилля. В це приміщення приходять всі служби, і для того, щоб в дитини не повторювати досвід важких переживань, всі служби працюють з дитиною в одному приміщенні. Поліція, прокуратура, все досудове дослідження, всі медичні речі, а також соціальні речі виконуються в цьому місці. До того модель виглядала так, що дитину заставляли ходити по всіх установах і знов те саме повторяти. Вона іще раз і ще раз переживала травматичний досвід. Це нова модель, вона запроваджена давним-давно в Європі. Основою стала ісландська модель, тому вона називається Барнахус. Величезне дякую ЮНІСЕФу, уряду Ісландії за те, що вони впроваджують таку практику в Україні, але це для нас початок. Мало зробити приміщення і навчити команду. Треба, щоб всі правоохоронні органи ним користувались і дітей запрошували саме в таке приміщення, і далі всі дії повторювалися лише один раз на етапі досудового дослідження.
Коли дитина до нас потрапляє, ми відповідно робимо всі найкращі умови для неї, щоб вона змогла відчути себе огорнутою, скажімо так, добротою і теплом. Щоб вона могла відчути, що вона в безпеці і їй нічого тут не зашкодить, що вона може на нас покластися і особливо, що вона може нам довіряти. Адже тут дуже багато буде важких справ. Буде відповідно насильство над дітьми, а це дуже травматично для них. І ми сподіваємося, що ми можемо пом'якшити їхній досвід в співпраці з органами поліції, також з нами.
У даному приміщенні буде відбуватись онлайн-трансляція з судом. Зокрема, в судовому засіданні буде перебувати прокурор та слідчий суддя, які за допомогою технічних приладів зможуть задавати питання, і психолог ретранслює їх дитині власне, з урахуванням інтересів дитини та мінімальною її травматизацією.
Ми плануємо продовжувати допомогу уряду України. Ми працюємо дуже плідно з відповідними міністерствами. Ми працюємо з партнерами на регіональному області. Ми вивчаємо потреби і в тих областях, де ми бачимо, є такі центри потрібними, ми спільно з обласними адміністраціями, з нашими колегами відкриваємо центри і плануємо збільшення їхньої кількості по Україні.
If there's a need to open X number in different regions, that's how we operate. We do a lot of consultations, but it is our intention to support this model and to open more centers as needed in Ukraine.